Слава Ісусу Христу, брати і сестри. Скажи Господу, от все, що є на серці, скажи Господу. І Він завжди поряд, підтримає і дасть відповідь. Євангеліє від Івана, 9 розділ, зачитаю уривок тексту. Якщо я не помиляюсь, недавно ця історія вже нагадувалась в нашому богослужінні, в нашій церкві. 9 розділ Євангелія від Івана. Коли він йшов, то побачив чоловіка сліпого від народження. Він, тобто Ісус, йшов. Його учні запитали, кажучи: «Учителю, хто згрішив? Він чи батьки його, що сліпим народився?» Ісус відповів: ні він не згрішив, ні його батьки, але щоб виявились на ньому Божі діла. Доки є день, потрібно робити діла того, хто мене післав. Надходить ніч, коли ніхто не зможе робити. Поки я у світі, я світло для світу. Сказавши це, він плюнув на землю, зробив грязиво зі слини, помазав ним очі сліпому і сказав йому: піди вмийся в купальню Силоам. Силоам в перекладі означає післаний. Отже, він пішов, вмився і прийшов зрячим. Сусіди ті, котрі бачили його раніше, що він був жебраком, казали: хіба це не той, що сидів і жебрав? Деякі говорили: це він. Інші казали: ні, він подібний до нього. Він же сказав: це я. Тоді випитували в нього: а як тобі відкрились очі? Він відповів: чоловік, якого звати Ісус, зробив грязово, помазав мені очі, сказав мені: іди в купальню Силоам, вмийся. Я пішов, вмився і прозрів. Запитали до нього: де він? Той каже: не знаю. Тож повели того, хто був колись сліпий, до фарисеїв. А того дня, коли Ісус зробив грязово, відкрив йому очі, була субота. Знову запитували його фарисеї, як він прозрів? Він сказав їм: грязово поклав він мені на очі, я вмився і бачу. Деякі з фарисеїв говорили: ця людина не є від Бога, бо не дотримується суботи. Інші ж казали: а як грішна людина може робити такі чудеса? І виник між ними поділ. Знову кажуть сліпому: що ти скажеш про нього, оскільки він відкрив твої очі? Він сказав: це пророк. Але юдеї не повірили в те, що він був сліпий і став зрячим, аж поки не покликали батьків того, хто прозрів, і не запитали, говорячи їм: чи це ваш син, про якого ви кажете, що народився сліпим? А як же тепер він бачить? У відповідь його батьки сказали: знаємо, що він наш син і що народився сліпий. А чому тепер бачить, не знаємо, або хто відкрив йому очі, ми не знаємо. Він дорослий, його і спитайте, нехай говорить сам за себе. Так сказали його батьки, оскільки боялись юдеїв. Юдеї вже змовилися, хто визнає його за Христа, буде відлучений від синагоги. Ось чому батьки сказали: він дорослий, спитайте його самого.
Можна продовжувати цей текст далі, але скорочуючи наш час, так як молитовне служіння. Одне питання, яке, знаєте, зупинило, я слухав цей уривок тексту, здається, на цьому тижні, і просто одне питання, воно пролунало в моє серце, от, і я його бажаю залишити сьогодні до нас, і фактично це дасть напрямок такої молитви, яку я хотів би, щоб ми помолились. Це питання звучить так. Що ти скажеш про нього, оскільки він відкрив твої очі? Що ти скажеш про нього, оскільки він відкрив твої очі, оскільки він звільнив тебе від гріха, оскільки він вивів тебе на простір, коли ти був в тісноті, оскільки він дав тобі спокій, коли в серці була тривога і страх. Що ти скажеш про нього? Знаєте, це питання просто так зупинило мене. Ми, люди, можливо, я помилюсь, але здається, що все-таки ні. Ми любимо говорити. Більшість людей любить більше говорити, ніж слухати. І Господь, знаючи цю проблему, Він в своєму слові попереджав. Знайте, улюблені брати, кожна людина хай буде швидка до слухання, стримана в словах, повільна на гнів. Він ставить пріоритетність, як в нас має відбуватися ці процеси комунікації. Але ми всі любимо говорити, знаєте, і просто найперше, декілька практичних речей, які я хотів би залишити, щоб ми взяли для себе з поведінки, з дій цього чоловіка, який отримав зцілення. Я думаю, вони будуть практичні в нашому повсякденному житті. Україна потребує сьогодні зцілення. Україна потребує сьогодні миру. Україна потребує сьогодні Божого відновлення. І так необхідно, щоб сьогодні ім'я Ісуса звучало в Україні. Але, на жаль, сьогодні воно не настільки гучно звучить, не настільки сповіщається, на мою думку, як воно б мало б сповіщатись. В час бурхливої інформації, тривожної інформації, хиткої інформації, сьогодні людям так необхідно почути, чути це ім'я Ісус. Я розумію, хтось не хоче слухати.
Але попри це все, це ім'я, воно має сповіщатись, тому що Господь казав, ми тільки що це читали, я є світло для світу. Немає іншого імені, брати, сестри, немає іншого імені. Здається, банальні, знайомі для нас речі. Але в цьому суть Євангелії. Лише ім'я Ісуса дає надію, лише ім'я Ісуса – це міцна, непохитна та скеля в час, коли хитається все. Лише ім'я Ісуса виводить на простір. Мені подобається, як один автор пісень, Денис, от забув прізвище його, «Кров Христа» він написав пісню, забув прізвище. Якось одного разу, мавши з ним спілкування, він говорить, я колись в своєму серці поклав, каже, в моїх піснях, він автор багатьох пісень, деякі з них ми і співаємо. Він каже, я поклав, люди, які почують, вони чітко мають зрозуміти, про кого пісня і на кого вказує. І він каже, я намагаюся, щоб там було чітко зрозуміло про Ісуса Христа. Буває так, ну, вроді духовно-релігійно, але навіть не зрозуміло, про кого йде мова, до якої релігії воно відноситься. І він каже, я поклав, мені подобається ця позиція. Практичні речі з життя цього зціленого чоловіка, який прозрів, і думаю, вони можуть бути корисні для нас. Ми читали процес зцілення. Як він відбувався? До нього підійшов Ісус, і що він зробив? Зробив грязово, поклав на очі, да, ми це знаємо, цю історію. І сказав, піди вмийся. Перший приклад для нас – цей чоловік робив, повіривши слову, а процес зцілення відбувся в процесі виконання цього слова. Він не отримав зцілення від дотику Христа і не пішов в купальню зрячим. Він отримав слово, і до купальні він йшов незрячим. Я не знаю, коли відбулося це прозріння, саме в момент, чи коли він окунався в ту воду, чи коли він окунувся і повертався вже звідти додому, і на цьому проміжку відкрились його очі. Написано, він пішов, вмився і прозрів, і повернувся зрячим. Це дещо схоже, коли прокажені просили зцілити від прокази. Ісус їм каже, підіть, покажіться священникам. І там написано, ідучи дорогою, вони очистились. В момент, коли пролунало слово, проказа залишалась на них. Вони так само залишались в хворобі. І коли Христос сказав, підіть, покажіться священникам, в них могло виникнути логічне питання, а що показувати?
А що показувати? Рани ж залишаються. Вони повірили, пішли, і в процесі виконання почутого Богом слова відбулося чудо зцілення. І цей чоловік так само, він почув, сліпим, незрячим, він пішов в ту купальню. Але він прийняв це слово, повірив. Брати і сестри, сьогодні нам так необхідно довіряти Божому Слову. Поможи, Господи, чути, розчиняти вірою. І я переконаний, в процесі довіри Божому Слову ми будемо бачити багато чудес в нашому житті. Друга річ, яку я раніше не зауважував, доки не зупинився так більш детально на цьому тексті. Куди повернувся він зціленим, прозрівшим? Куди? Не до Христа він повернувся. Він повернувся незрячим, і не Ісус Христос його зустрів, а зустріли люди з купою питань, підозр і незручних питань. Я теж якось сприймав раніше, що він пішов, прозрів, вернувся і дякує Ісусу за те, що отримав зцілення. Але тут, читаючи, він приходить зрячий, і його зустрічають люди, які здивуються чуду, якісь сумніваються взагалі, це він чи не він, задають питання, беруть його, ведуть до фарисеїв. Фарисеї взагалі йому, та ти в гріхах весь народився, ще будеш нас вчити. Який приклад ми можемо взяти з цього? Це не зупинило цього чоловіка свідчити про того, хто його зцілив. Він знав, що за свідчення про Ісуса може бути небезпека. На вашу думку. І я так само, я схиляюсь, що якщо його батьки, коли їх запитали про їхнього сина, і батьки так начебто відповіли, ну так обережно, щоб собі не зашкодити. Він, ну, ми знаємо, що це наш син. Але його спитайте, щоб самим. І Біблія нам говорить, вони так відповіли, тому що боялись батьки. І чомусь в мене виникає думка, що якщо він жив в цій сім'ї з батьками, він теж це розумів. Ми можемо думати, ну, зрозуміло, таке велике чудо від народження сліпий, і тут відкрились очі, хіба щось може зупинити? Брати і сестри, хіба ми мало в своєму житті переживали Божу руку?
Коли для нас неможливі речі, з втручанням Божої руки, ми просто з захопленням дякували Богові і дивувалися, як Він зберіг, провів. І оцей приклад цього чоловіка, розуміючи, він повертається зрячим, його не Ісус зустрічає, тому що ці ж люди його питають, хто тебе зцілив? Чоловік, якого звати Ісус. Де він? А він каже, я не знаю. Тому що коли він після зустрічі з Ісусом уходив, він був ще незрячий. Повернувся, він його пізніше, Ісус, я не дочитав це, далі в цьому розділі говориться, Ісус зустрів його в храмі і відбувся з ним діалог. Це приклад для нас говорити. Знаєте, і оце питання, ми люди схильні, мені здається, в більшості людей завжди є що сказати. За владу, за президентів, за сусідів, за знайомих, ще за когось. Більшість людей схильні, завжди є що сказати. Особливо, коли тих людей поряд немає. І це проблема. Це проблема, і нам треба берегтись, ми маємо бути щирими завжди. Щирими, відвертими в обличчя один одному, а не поза очі. Вірними свідками ми маємо бути завжди. Є теми, є речі, які в кожного, певно, вони свої. Зачепи, і людина як вимикач спрацьовує. В когось це моделі телефонів, в когось це комп'ютерні програми, в когось це інструмент, в когось це автомобілі, в когось це рибалка, гриби, ну, різні, ну, перелік, ну, просто в кожного своє. От. І зачепи, і людина зразу включається, і є що сказати, і в деталях, і так, і в курсі всього, що було, що відбувається, і взагалі, що ще має відбутися, а ти в курсі десь отам зараз напрацювання. В деталях людина розуміє, в якихось речах. Це нас чому так? Це нас цікавить, цим ми живемо, цим ми цікавимося, це ми досліджуємо, це ми вкладаємо час, про це інформацію ми шукаємо. І це непогані речі, розвиватись треба. Гірше, коли людина з запалом так розповідає, а потім цю людину спитать, а які вподобання твоєї дитини, в твого сина, в твоєї дочки, там ще десь. І людина замовкає, про ближнього когось спитати, про чоловіка, дружину, про ближнього когось спитати. І людина замовкає, тому що не в курсі, тому що от якраз цим людина не цікавилась. От на це уваги менше приділяла. Це проблема. Але ще складніше, ще тривожніше особисто для мене, коли про Ісуса сказати немає що.
Тому що не цікавився, тому що не досліджував. Можливо, десь спочатку при отій першій зустрічі було що сказати, але воно залишилось десь в минулому. Знаєте, це питання, я повторюю його, можливо, не один раз, але воно от на протязі тижня, воно просто так в моєму серці, в моїй пам'яті пульсує. Що ти скажеш про нього? Оскільки він відкрив твої очі, тут перелік можна продовжити. Це індивідуальне питання. Саме ти, що про нього скажеш? В тебе є що про нього сказати? В тебе є оті живі, близькі переживання? Поділитись, подібно як цей зцілений чоловік, його не зупиняли питання тих людей, його не зупиняла небезпека, яка була перед тими, хто сповідує ім'я Ісуса. Ні, його не зупиняло, його серце було наповнене, він хотів говорити про Ісуса. І отут, в цьому запитанні акцента я хочу поставити, що ти? Це питання задаємо кожний сам собі. Саме ти, я. Є що сказати. І другий акцент про Ісуса. Саме про Нього. Ми можемо говорити так розмито, ми можемо говорити про об'єднання церков, про наше братерство. Це добре. Шануємо братерство, любімо братерство. Ми можемо говорити про різні служіння нашої церкви і дякуємо Богові за те, що ці служіння різні є в нашій церкві, і ми долучаємось. Але тут акцент стоїть, що ти скажеш про Ісуса. Скажеш тим, кого зустрінеш в дорозі, скажеш тим, з ким ти працюєш, скажеш тим, з ким ти живеш. Саме ти. І лише про фокус звузити саме про Нього, про Ісуса. І за це, брати і сестри, я хотів сьогодні помолитись, щоб ці приклади з життя цього зціленого чоловіка, щоб ми могли взяти в своє життя. І щоб в нашому серці, я впевнений на це питання, що ти скажеш про Ісуса, бо Він щось зробив в твоєму житті. Тим, кого ти зустрінеш, тим, хто тебе зустріне. На це питання можна лише дати відповідь в тому випадку, якщо в нас є особиста комунікація, особисте спілкування з Ним, з Ісусом. Нам буде що сказати. Ми зможемо сказати, Він любить, Він прощає, Він не осуджує. Знаєте, колись Петра зненацька застало подібне питання.
Ти ж з цим чоловіком. І отут питання, що ти скажеш про нього? Це було... Петро любив Ісуса, але в той момент він сказав, я не знаю цього чоловіка. Отак спрацювало. Він скаже, я не знаю. Були потім сльози, було потім покаяння. Були слова Петра, але мене тішить те, що Петро сказав, я не знаю цього чоловіка. Але Ісус знав Петра і молився за нього. В моменти такі, коли порою нам треба було сказати, а не було що сказати. І ми потім йдемо і, можливо, самі себе осуджуємо. Боже, знов промовчав, знов побоявся сказати, знов не знайшов, з чого почати мову, знов. Він знає нас. І хай це не зупиняє, але бажання сказати про Ісуса. Сьогодні це так необхідно. Можливо, простий заклик, але, на мою думку, він актуальний. Ісус каже, я є світло для світу. Темрява сьогодні згущається. І так важливо, щоб це світло, Його ім'я, лунало в цьому світі. Хтось має говорити. Слово «хтось», воно таке зручне. Слово «хтось», воно таке зручне. Але в цьому питанні, що ти скажеш про нього? Бо він відкрив твої очі. Давайте за це помолимось. Амінь.